У нас зараз осінь, це сімейство бобових. Цвіте вже. О, вся, яка не цвіла, вона гарніше ламається. А ремінь я забув. Вже прийшов срок його міняти. Ручки стерлися, а шкіра на руках ні. Оце якість. Ну, ось така біда. І зараз будемо пробувати займатися фітнесом.
Так, мотоблок — це спорт.
Завершили косити. Тепер трохи почекаємо. Всіх вітаю. Дивіться, яка у нас краса на городі, як гарно у нас цвіте редька олійна, наче весна. Бджоли гудуть, метелики літають, медом пахне. Ну прям, я не знаю, як це передати. Це просто насолоджуйся. Стоїш і насолоджуєшся оцією всією красою. Але у нас зараз осінь, і як не шкода, це все діло треба скосити, тому що сіялося це все на сидерати, щоб восстановити нашу землю після часнику та цибулі. На картоплі там ще воно низеньке в нас, хай ще росте. Ну, а цю ділянку ми скосимо. Хоча б не впасти тут і не запутатися. Значить, сіялася вона півтора місяця по тому, і дивіться, яка вже зелена гарна маса, майже по пояс. Це вже достатньо, щоб оцю всю масу заробити в землю. Так, дивіться, зараз я вам покажу віку ярову. Це сімейство бобових. Дивіться, як вона виросла за півтора місяці. Так, я думаю, вам буде видно. Ось така віка чи вика, я не знаю, як правильно. Так, це я підмішував. А основна це в нас редька олійна. Дивіться, як вона виросла. Так, видно вам? Да, видно. І отаке має коріння. Це яка не цвіла, а ось кустик, який цвіте вже. Ось така форма і ось такий корінець. Так, ну і давайте подивимося, чи вона ламається, чи не ламається, як гірчиця.
Ну, майже ламається. Всередині трубка, так само, як і в гірчиці до цвітіння. А ну давайте цю спробуємо, яка... О, ця, яка не цвіла, вона гарніше ламається. Бачите, воно виходить, що як і гірчицю, треба до цвітіння вже косити. Поки вона хрумтить, то буде краще, не буде наматуватися на фрезу. Так що так, перший раз я її посадив, мені сподобалося, багато зеленої маси. Я думаю, що це гарний, гарний варіант теж як сидерати. Ну а зараз йдемо готувати нашу техніку та косарку до роботи. Косити будемо тяжким мотоблоком «Кентавр» і косаркою також фірми «Кентавр». В тому році я придбав цю косарку, вона вже йде допрацьована, з правої сторони немає стійки, рама посилена, я тільки зробив такі лижі на редуктора, щоб не горнула землю або травичку, яку ми косимо. Та й все. А так вона працює добре. Так, підключаємо її. Підключається вона дуже просто. А де ремінь? А ремінь я забув. Пішов шукати. Отак. Отакий ремінь тут стоїть, профіль Б тисяча шістнадцять. Він йшов з заводу. Я трохи тут кріплення підняв. Ну, я це все показував вам. Підігнав, бо трохи не совпадало. І все гарно стало. Так, включаємо, вона працює. І виключаємо. Ну, принцип простенький. Техніку наладнали, все у нас готово вже. Ну і зараз до вашого відома я хочу донести, що в інтернет-магазині «Мій мотоблок» зараз діє акція по промокоду КАША. Якщо ви берете запчастини і плюс масло, то масло подвіюється. Наприклад, замовили запчастини, замовили літру масла і ще літру масла вам дадуть безкоштовно. Або замовили запчастини і замовили п'ять літрів масла, то ще п'ять літрів масла вам дадуть безкоштовно. Так що я теж придбаю для свого помічника трохи запчастин і також замовлю масло. Ну і ви теж цим користуйтесь, поки діє акція. Нагадаю, що в інтернет-магазині «Мій мотоблок» також є YouTube канал, який веде Анастасія. Там вийшли гарні відео, довго не виходили, а це вже вони почали активну діяльність. І одне із відео є там, як продовжити життя нашій техніці. Ну, я вам ссылочку залишу. Хто не бачив, зайдіть та подивіться. Ну, я вам розповім, що замовлю я на свого коника, помічника. Перше, це я замовлю повітряний фільтр. Він йде паперовий. Так.
Він не мінявся у мене два сезони, як я купив мотоблок. Я його вже чистив, але бачите, вже прийшов срок його міняти. Вже він брудний. Далі замовлю ручки, якщо будуть в магазині, тому що ці вже стерлися, дивіться. Два сезони відпрацювали і вже ось що залишилося. Майже нічого. Ручки стерлися, а шкіра на руках ні. Оце якість, і я розумію. <laughs> Забув сказати, працюю з косаркою, завжди цепляю противагу таку. Далі замовлю форсунку або розпилювач. Ну, подивлюся, якщо зламається, щоб замінив швидко і далі працюєш. Так, і що ще залишилося? І залишилося в мене проблеми з фрезою. Зараз підемо, я вам покажу. Так, дивіться, фреза. І ось так побігло масло. Я так розумію, сальники перестали тримати. Я не знаю, тут чи один, чи два, я ніколи не розбирав. Тому до вас прохання, скільки сальників тут стоїть і якого розміру, щоб я знав, яке замовити, чи які замовити, вірніше. Так, ну ось така біда. До речі, мені нещодавно дзвонили представники Кентавр та цікавилися, як працює техніка. Я так і відповів, що техніка супер, працює супер, але течуть сальники. Я міняв сальники на ступиці, показував вам відео, і зараз потекли сальники на фрезі. Я думаю, вони прислухаються та виправлять цю проблему. Ну а ми давайте з вами зараз поїдемо на город та почнемо косити. Ну а Павлик, як завжди, для вас познімає. Всім приємного перегляду.
Вітаю!
Так, дивіться, я вже трошки обкосив, щоб Пашки було зручно знімати для вас. Ось так вийшло. Два квадрати такі. І зараз будемо пробувати займатися фітнесом.
Так, мотоблок — це спорт.
Все. Завершили косити. Тепер трохи почекаємо, поки воно підв'яне, так мені радили мої підписники. І як воно підв'ялиться трохи, потім заганяємо фрезу і це все діло змішуємо з землею. Ну, якось так. Всім дякую за увагу, всім дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Всім мирного неба. До нових зустрічей. Пока.